Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андріан. Ось. Сьогодні я вам трішки покажу своєї вечірньої поранки в карликових курей та в індокачок. Ось. Світло тільки включили, а це в мене ось такий акумулятор, я такого надів. Все воно світить. Ось мої бентамочки. Ось така гарнюня. А ось ці зачинив. Сьогодні ходив вже цей півник. Сьогодні та й вчора ходив вже на вуличку. Бігали. А чорний де півник? Так, я щось не зрозумів. Де чорний півень бентамка? Погляньте. Півень бентамка, що ти тут робиш? Півень бентамка сидить в гнізді. Так, капець. Ось свої бентамочки мої, ось. Капусту давав. Так, вода оце що? У мене. Я пальця собі, фокусуйся. Розрізав. Ой. Та хочу трохи соломки, соломи вибрати. А ну, я вас щас поставлю, ви глянете на тих курей, на курку півня, або просто такого постоїть, позніме телефон, а я быстро солому виберу. Ось. Блін, воно щас. Ось. Виляв грязну воду, налив чисту. Бентамочка. Красотулька. Ну, давайте, знаєте, що зараз я з вами зроблю? Напевно, вилізе. Ой. Блін, це я без штанів. Напевно, і ми нікуди з вами не поліземо. Хотів сюди на тюки полізти, щоб поглянути, може, тут того десь курки несуться, ці бентамки. Чи бінтамки, як хто їх називає. Ні, немає. А ви як називаєте цих курей? Бентамки чи бінтамки? Я, наприклад, бінтамки, наприклад. А буває й бентами. Ой, ёлки-палки. Я ще головне телефон не впасти з телефоном. Ось. Всі позлітали. А поки всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім тихої і мирної ночі.